Рябошлик Олександр Володимирович на Майдані був з 30 листопада 2013 року. Прийшов я на палатку, коли ще там був Чумак Андрій Андрійович. Потім у нас ми прийшли групою. Це все було там воно об'єднання не Черкаси, а Батьківщина. Ми туди прийшли, потім, в принципі, він уїхав додому. Після чого почали випливати цікаві факти. Вивезення ним волонтерської допомоги в сторону дому, там одежа, продукти, скажімо так, грубо говоря, крисення тих коштів, які надавалися волонтерами, незрозуміло куди і як, тому що, по-перше, не куплялося ніде нічого на палатку. Та, в принципі, після того, як він уїхав, я ж кажу, дуже багато такого випливло, що ну, просто незрозуміло було, для чого людина знаходилася на Майдані.
А яким чином ви виявили, ну, по народному крисятничество? Олександр, а скажіть, будь ласка, як ви виявили то, що в палатці, що знаходились на Майдані, да, відбувалося крисятничество? Ну, і воно як оце...
Воно просто, те, що, допустим, були приходи, деякі приходи, вони записувалися в зошит. У мене цей зошит вдома є.
Ага.
У мене повністю зошит є по людях. Це ще Чумак його завів.
Ага.
І там приходи було, прийшла сума така-то. Де вона ділася, хто знає. Лампочку одну купити, чи там, допустим, батарейки якісь, ну, вибачте мене, це по коштах. А те, що приходило, допустим, одежа, там, світри, куфайки якісь там, курточки, ну їх просто не було в палаці. І він уїжджав, він тоді, як їхав додому, він їхав з баулами.
Ага.
Це, він каже, я свої речі додому відвожу. Це те, що я бачив. Це я бачив, Серега Чернінько бачив, нас, я там не один, бо ми ж приїхали групою вже. Тому це ми бачили дійсно, те, що воно вивозилося.
Я зрозумів.
Тобто Андрій Чумак вивозив ці речі із собою на Єрки, да?
Ну, да. Звісно.
Якщо вся Україна...
Не знаю, куди він їх віз, але він точно їх вивозив.
Якщо вся Україна везла туди на Майдан, то...
Ну так, да, він віз з Майдану.
Він в другу сторону, да?
Ну, зрозуміло.
Ясно. Пане Олександре, а скажіть, будь ласка, от Росія зараз героїзувала Чумака як, скажімо, снайпера по беркутах, по відстрілу. Що ви можете прокоментувати?
Ну він після того, як поламав ногу, коротше, ну як, він з'їздив додому. Приїхав, він, по-перше, він приїхав п'яний, тому що керівництво там, вони у нас були з Вінниці хлопці, Він туди до них прийшов, вони мені потім подзвонили, сказали, що так і так, аби його не було, або аби він. Ми, в принципі, на Майдані ми не пили взагалі в палатках. По одній простій причині це людський фактор, і всяке могло бути. І тим більше ми відмічали, хто приїжджав, номера телефонів, там дані всі записували, звідки, як, що, куди. І я, як був старший тієї палатки, я за цих людей, хоч не хоч, я за них відповідав.
Угу.
І навіть діти приїжджали, ми дітей тупо футболили додому, сажали в машини і їх відвозили додому назад. А цей товариш приїхав в нетверезому вигляді, спонукав п'янку в палатці. Там у нас був Вітя, теж він любитель випити, ну, головне, що я перегар від нього чув, але ніколи не бачив, як він п'є. І він такий, що п'яний, що готовий, він ніколи не був. Він ходить на подсосі. Було таке. Вони поп'янствували, потім його десь не стало, і тоді якраз на Грушевського був штурм. І якраз він упав під згорівший там чи КАМАЗ, чи автобус, я не пам'ятаю, і він там поламав ногу. Його туди винесли. Потім я опять отримав по шиї від наших же ж Вінницьких за те, що випустив його туди, але, ну, блін, контролювати дорослого мужика, вибачте мене, ну, воно не зовсім реально. Тому що з криками «та хто ти мені такий», та д. і т.п., ну, в принципі, він людина доросла, він це сам розуміє. Те, що ви кажете, що там його розпіарили по цьому, по телебаченню, це повна туфта. Повна туфта. Снайпером він зроду не був. Ну, вибачте мене, дрищ, саме натуральний, не дружачи своєю головою. Там він бігав коло цієї, там як першу катапульту зробили. Він там тинявся коло катапульти, це ж теж, він якраз то він приїхав, її тільки зробили. То його там пацани оттуда виганяли. По-моєму, правосек, я не пам'ятаю, або білий молот, хлопці. Ну, хтось там були, і вони просто його звідти виганяли. А після поламаної ноги він вже тоді з гіпсом приїхав, та я ж оце. А, ні, з гіпсом приїхав, там була і Тамара була у нас дівчина, та, що там супи, борщі розносила, там чаї, теж волонтерка, то він же ж до всіх підходив, та ви ж знаєте, що я ж там в бою поламав. Ну, в принципі, ми так морду косили в сторону, але нічого йому не казали. Ну, там, блін, ну спориться тоді на Майдані було воно.
Ну так, да, зовсім інше піднесення.
Да.
Ну, тобто він травму отримав по
По сіньки, по сіньки, по сіньки, да.
алкогольному шокі, капітальному шокі, і що впав він під зовсім.
Ні, він ногу поламав, я зразу кажу, він поламав під згорівшим автобусом, или, я не пам'ятаю, или грузовой, там щось було, или ЗІЛ згорівший, или автобус. Його оттуда медики витягли. Ні, спочатку пацани, потім віддали медикам, да. І його занесли в це, і загрузили і вивезли його тоді було.
Тому що, по-перше, ці ж алкаші, вони задовбали там. Штурм, просто що алкаші, що приїжджаючі, скажімо так, на екскурсію,
Туристи.
Турист.
туристи, да, вони задовбали, просто задовбали. Коли йде штурм, то, блін, ті, хто махалися з беркутньою в натурі, як воно є, ми просто, ну як, даже ми могли б відходити спокійно, ми планово б відходили.
Фактично.
Але із-за оцих туристів спочатку їх треба одігнати, а потім вже відходити.
Неорганізований.
І з-за цього, ну, да, у нас були потері.
Фактично це був баласт.
Да, дуже великі даже були.
І він до нього відносився.
Ото він ногу поламав тоді, а ми якраз в той самий день, є у нас там такий, вибачаюсь, нев'їбенний народний депутат, Дейдей, чи як він там. І це чмо нас завело, коротше, нас чуть не положили, були беркутня під цим, на штурмі, тому що він нас, видите ли, лоб в лоб вистроїв іти в атаку. Це було і таке у нас.
Ясно. Ну, ви зараз продовжуєте справу захисту вітчизни.
Ні, ну я зараз люди обрали, я депутат обласної ради від укропу. Приходиться раз у місяць сюди з'являтися, приходиться працювати, хоч не хочеш, тому що, ну, депутатство — це кара небесна, це дуже погано. Якщо ти не крадеш, якщо ти робиш для людей, це дуже важко. Кожна людина, коли до тебе приходить, щось просить, дайте там на лікування, дай на те, дай на те, ти якось береш частку їхньої проблеми на себе. І воно доволі таки сказується.
Енергетика.
Да. А на фронті я ж сказав, що побриюся і це, і коли закінчиться все, коли ми переможемо.
Тобто ви зараз на фронті в Луганській області.
Були в Луганській, зараз вийшли на полігон, але ось з 20 там якогось числа ми заходимо назад, і заходимо ілі Світлодарська дуга, там я не пам'ятаю, когось міняємо, ілі Авдіївка. Промка. Так. І працюємо, і працювали, я ж кажу, просто те, що він там, я кажу, його піари, ну, було дуже багато людей, які просто можуть пояснити за нього все. Аби Серега Черенько приїхав, він зараз під Кримським стоїть. Аби він приїхав, він би вам ще розказав би. Той би розказав, він, я стараюся без матюхів, а той без матюхів би просто не зміг. Ви б там пікали постійно.
Ну, ми контакти його візьмемо.
Ну, так, я дам номер телефону.
Да, да.
Серега Черенько все розкаже, бо тому що я ж кажу, це дядька, це він, по-перше, що кумарив сильно там.
Обов'язково.
Ну, та якось, у нас коли Новий рік був з 13 на 14, ми купили дві бутилки шампанського, я сам особисто пішов купив. І на всю палатку у нас десь чоловік До 20 сиділо. Ми випили дві бутилки шампанського. Це на всю толпу, це вся у нас п'янка була. Просто якось старалися не допускати. У нас склади з одежею були у нас, ну, палатка, я ж кажу, під самим, та палатка, кстати, у мене вона вдома ще. У мене хотів Бондаренко її отжати, я йому показав, де рукав пришивається, і сказав: шановний, ми її спасли, да вона погорівша, все, там дірки, але ми її виставляли її на показ людям, усе.
Реліквії.
У мене там поставалися щити, ті, що нам привозили, там палки, ізрідка. У мене повністю фотографії, пачка зроблена, по-перше, Небесної Сотні, нас, ті, що ми там були. Взагалі там нормально все зроблено. І я кажу, я на Канівщині постійно це виставляю, там по селах деякий праздник, от, свято яке, то виставляю. Ну, зараз поки немає як, тому що тут то передок, то що, то інструктором їжджу, працюю. То я кажу, ну,
Ви самі з Канєва, так? Да?
ні, я сам з Чорнобаївського району, а проживаю в Каневі вже. Моя дружина з Канева, вона також за мною на передовій з 15-го року. Ми обоє там. Вона розвідник-аналітик, працює. У жінки дві вищих освіти економічних. Працювала начальником відділу статистики міськрайонного. І собралася, приїхала на передок. Ну, тож. А куча молодих людей, які валяються попід барами, обисцяні, обригані, вибачаю, да? Не наша це війна, що ж, з братом воювати не можна.
І куча тих, хто закінчив вишки військові і так далі, і так далі.
Да.
Ховаються. Яка робота їхня пряма безпосередньо, да?
Ні, так багато людей просто лізуть до влади. От йому стільки років, ну сидіти там внуків якихось нянь, ще я не знаю, блін, ну візьми кусок землі обробляй. Ні, треба лізти у владу, толкати якихось, блядь, мухоморів незрозумілих. Ну, якось так, я кажу, у нас от треба ще буде, щоб ви зв'язалися з цією жіночкою, з Ніною з Золотоноші.
Тамара. Тамара?
Ніна.
Ні.
А, Ніна.
Да. Вона у нас постійно на палатки їсти готувала, вона постійно з нами була, вона, два сина, один приїжджав, один уїжджав, постійно мінялися там і Олег, вони розкажуть теж немало про нього, про цього красавця.
Угу.
Ну, якось так.
Добре.
Добре, дякуємо, да.
Дякуємо.
Щасти.